Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні поговоримо про програми підтримки з боку держави як для безробітних, так і для роботодавців. У нас в гостях директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Любов, почнімо з найголовнішого. Насамперед розкажіть, будь ласка, які програми сьогодні пропонує держава, точніше служба зайнятості для підтримки українців, які шукають роботу, а також для тих, хто їх бажає створювати.
Ну, перш за все, хочу, хотіла би подякувати вам за запрошення, за е, таку надану можливість чергове розказати про те, як працює служба зайнятості в цих непростих умовах, умовах військового стану. І, звичайно, розказати про ці програми, які запроваджені урядом для, як ви правильно зазначили, для підтримки наших роботодавців, нашого бізнесу в цих непростих умовах, умовах військового стану, і для того, щоб підтримати наших співгромадян. Ну, спочатку, почну з того, що з початку повномасштабного вторгнення держава, власне, служба зайнятості, вся держава опинилася в надзвичайно складних умовах і зіткнулася з цим, з цим, з цілим рядом викликів, які нам необхідно було якось приймати і виправляти ту ситуацію, яка складалася вже на початках. Перш за все, Чернівці знають, про що, про що я буду говорити. В Чернівцях була надзвичайно велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які тікали від збройної агресії російської, і ми стали прихистком, наша область стала прихистком для сотні тисяч наших співгромадян. Коли вже ці такі перші моменти були розміщення, якихось моменти соціального забезпечення узгоджені, звичайно, ми зіткнулися з питанням працевлаштування, з питанням, яке надзвичайно болісне для, як для самих внутрішньопереміщених осіб, так і, звичайно, для нас, як для служби зайнятості. Ще раз, на жаль, повторюся, що ми, звичайно, не очікували такої кількості переселенців, і ми досить так складно на початках, перші місяці збройної агресії, то ми складно якось так справлялися з цими викликами. І, і тому уряд вже з квітня двадцять другого року запровадив програму, яка діє у нас до цих пір, вона ще більш розширена і вдосконалена, як і, власне, інші програми вдосконалювались після того, як були запроваджені, враховуючи певні помилки, які були під, під час їх запровадження скоєні.
Це програма, про яку я хочу розказати, це програма компенсації мінімальної заробітної плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Така програма у нас дуже класно так працювала з перших, з перших місяців збройної агресії, і на сьогоднішній день вона продовжує працювати. Ми компенсуємо нашим роботодавцям, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, за два місяці такого працевлаштування, це був двадцять другий двадцять третій рік, а з початку двадцять четвертого року вже за три місяці роботи таких внутрішньо переміщених осіб. Компенсуємо ми, розмір компенсації – це мінімальна заробітна плата. На сьогоднішній день це, власне, більше як двадцять чотири тисячі ми компенсуємо таким роботодавцям. Якщо така особа з числа внутрішньо переміщених осіб ще й крім статусу внутрішньо переміщеної особи має статус особи з інвалідністю, тоді ми, така, розмір такої компенсації збільшується і ми можемо компенсувати мінімальну заробітну плату вже за шість місяців. Програма, як я вже сказала, дуже дієва. Уже навіть з початку року більше п'ятдесяти роботодавців вже скористалися такою програмою. Ми маємо більше ста робочих місць, які нам ми змогли допомогти нашим роботодавцям зберегти, а внутрішньо переміщеним особам отримати достойну заробітну плату і соціалізуватися саме тут у нас на теренах Буковини. Наступна програма, про яку я б хотіла сказати, це програма, яка була запроваджена урядом для того, щоб уже, вже зараз розпочати створювати умови для наших демобілізованих хлопців і дівчат, для тих, хто вже поступово повертається. На жаль, повертаються через, в основному через якісь хвороби, проблеми, звичайно, медичного характеру. Але я впевнена, що невдовзі буде перемога і ця, ця ситуація вже набуде якогось більш такого масовості більше. І е, програма за компенсацію, це, це програма компенсації е, за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Вона працює у нас другий рік, ми маємо вже певні результати, більше п'ятдесят таких робочих місць, які облаштували наші роботодавці для своїх працівників осіб з інвалідністю першої та другої групи. Розмір таких компенсацій він сягає до ста двадцяти тисяч за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи і до вісімдесяти тисяч гривень на сьогоднішній день. Це, це розміри прив'язані з, до мінімумів необхідних, тому вони будуть варіюватися, я думаю, наступні роки. До вісімдесяти тисяч гривень це за працевлаштування осіб з інвалідністю другої групи. Як я вже сказала, більше п'яти, вже п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, таких робочих місць буде, було облаштовано з початку дії програми, і відповідно наші роботодавці отримали відповідні кошти і змогли якось теж ми їх змогли простимулювати саме працевлаштовувати наших, нас, наших земляків, мешканців нашої області, нашого міста, саме соціалізувати і таку надзвичайно складну категорію шукачів роботи.
Тобто програма покликана допомогти ветеранам інтегруватися у мирне життя, так?
Так, звичайно. І зараз уряд, ми вже рік працювали саме в таких умовах, зараз уряд запровадив певні, як я вже казала, він вдосконалив дещо порядок надання такої компенсації. І вже ми можемо компенсувати не тільки роботодавцям безпосередньо за найманих працівників, а й самим учасникам бойових дій, які стали саме ФОПами, фізичними особами-підприємцями, розпочали чи розширили свій бізнес. І ми можемо компенсувати саме цій категорії людей, ну так би мовити, самим за себе. Тобто, якщо така особа, учасник бойових дій, є фізичною особою-підприємцем і має групу інвалідності першу чи другу, то ми так само, він облаштував собі робоче місце, ми так само можемо, маємо таку можливість компенсувати облаштування такого робочого місця для такої особи. Далі у нас є ще декілька компенсацій, які є такі дієві, є успішні і є такими, що користуються такою популярністю серед наших роботодавців. Я б їх поділила на дві частини. Це компенсація заробітної плати. Ми можемо компенсувати п'ятдесят відсотків заробітної плати за працевлаштування наших безробітних. Перша, перша така компенсація п'ятдесят відсотків за працевлаштування наших молодих осіб, молоді нашої, і п'ятдесят відсотків за працевлаштування наших учасників бойових дій та осіб передпенсійного віку. Наступна компенсація – це компенсація єдиного, фактичного розміру єдиного соціального внеску з нашим суб'єктам малого підприємництва за новостворені робочі місця. Ви знаєте, я от коли презентую саме цю компенсацію, я завжди наголошую на тому, що вона, вона у нас дійсно популярна в Чернівецькій області, і вона не може бути непопулярна, тому що область надзвичайно підприємницька, підприємлива. І у нас дуже багато суб'єктів підприємницької діяльності, саме малого, малий бізнес, саме у нас так, ну, дуже так поширена саме така форма у нас роботи наших підприємців. І, на жаль, ми мусимо констатувати ще й те, що багато таких підприємців, вони працюють, ну, можливо, це там якось не зовсім легально, скажімо так, принаймні на їх наймані працівники не завжди є зареєстрованими. І от держава дає таку можливість легалізувати такі, таких найманих працівників. І до, до того, що легалізувати, не тільки, знаєте, якісь там, ще й таку плюшку отримати від держави у вигляді такої компенсації, що на сьогоднішній день єдиний соціальний внесок, навіть мінімальний, мінімальна його ставка, він є досить таким, ну, потужною підтримкою для нашого бізнесу.
І е, саме ця компенсація, далі е, я, я б ще хотіла розказати про гранти, але ми трошки пізніше, мабуть, да, до, до них повернемося. То якщо от саме наші шановні грантери, які отримують гранти, вони о, створюють нові робочі місця, то вони ще й можуть скористатися такою компенсацією для того, щоб вхід в цей бізнес е, на початку чи його масштабування, розширення, воно проходило більш в таких умовах, ну, лайтових. Для того, щоб держава могла підтримати саме в цьому плані, саме для того, щоб наймані працівники не були, ну, тягарем якимось для роботодавця.
А все ж скажіть, будь ласка, попри те, що держава надає от таку можливість а, і надає компенсацію за працевлаштування, а, офіційне працевлаштування найманих працівників, все ж чи проявляють наші підприємці от ініціативу?
Так, дійсно, підприємці дуже проявляють ініціативу. Це популярні компенсації, тим більше, що я хочу сказати, що всі наші працівники, працівники служби, вони є фахово можуть надати будь-які консультації. Попри це, у нас є ще чотири офіси, зроблені в Україні, де можуть так само надатися повна консультація з різноманітних питань ведення бізнесу, не тільки щодо компенсації саме якими тих компенсаційних програм, які адмініструє Державна служба зайнятості. Ми можемо там розказати і про ці компенсаційні програми для бізнесу, які адмініструє обласна державна адміністрація, про різноманітні програми для бізнесу, які діють в банківському секторі. Ми знаємо і розкажемо в цих офісах про ці програми, грантові програми від наших, від наших донорських якихось громадських організацій, які так само підтримують зараз український бізнес і бізнес на Буковині, зокрема. Тому ця вся інформація і, можли, і про можливості, і технічна інформація для того, щоб оформити документи, так само ми, вона вся є у нас в службі, і я запрошую принагідно всіх звертатися. Кому цікаво те, що я кажу, кому зацікавили ці речі, то, будь ласка, звертайтеся, вам нададуть повну вичерпну інформацію. Але всі компенсації практично, практично всі, вони є, всі ці заяви, вони, по-перше, дуже спрощені, необхідна заява і довідка про те, ну, якісь необхідні довідки, які або підтверджують статус тої людини, ну, там, до прикладу, якщо мова йде про компенсацію В П О, то необхідна довідка, яка підтверджує статус у людини, за яку отримується компенсація, що є наявність статусу В П О. І такі, це, це дуже швидко робиться, і можна оформити частину цих компенсацій взагалі через Дію, але всі вони є в нашому електронному кабінеті роботодавця. Тому ті роботодавці, які постійно, надійно є партнерами служби зайнятості, Вони знають, що є електронні е, такі е, у нас кабінети, і через цей кабінет можна подати всі консультації, всі компенсації.
Зокрема, служба зайнятості допомагає і підтримує не тільки тих, хто шукає роботу, а й роботодавців. Тож розкажіть детальніше, які, власне, програми підтримки передбачені і для підприємців, зокрема, хто може ними скористатися, як подати заявку, які умови.
Ну, у нас декілька таких програм є. Перші, я вам вже перерахувала, це наші компенсаційні програми. Будь-хто, хто не має заборгованості по обов'язкових платежах, може скористатися такою, такою будь-якою компенсаційною програмою. Відповідно, ще раз кажу, головне, щоб було підтвердження статусу тих безробітних або тих працівників, які вони приймають до себе на роботу. А крім того, ми можемо ще й допомогти. Служба зайнятості вже три роки поспіль адмініструє декілька грантових програм. І це надзвичайно такий великий сегмент нашої роботи. Ми дуже задоволені діями цієї програми. Ми вже наближаємося до тисячі таких грантерів у нас в області. Це вже ну, майже двісті мільйонів гривень. Ми вже, ну, можна сказати, що зробили таку певну інвестицію в економіку області саме через наших грантерів, це через наших підприємців, які були пошукачами грантів, отримали позитивні висновки нашої комісії і отримали кошти на розвиток або започаткування бізнесу. З початку дії програми мова йде про дві грантових програми, в принципі, це мікрогрантування в рамках програми «Є робота» і гранти для учасників бойових дій та членів їх родин. Ну, спочатку про таку дуже популярну програму, це наше мікрогрантування. Кожен, це можна брати на започаткування бізнесу чи на його масштабування, розширення. Абсолютно неважливо, немає ніякої різниці. Мова йде про можливість отримати для, від держави, якщо до ста п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Уряд, як я вже сказала, безперервно вдосконалює ці програми, компенсаційні, грантові. І от е, з осені минулого року відбулося така знову вдосконалення цієї програми, і у нас з'явилися два види нових грантів. Це грант до сімдесяти п'яти тисяч для тих, хто без зобов'язання створити робоче місце, для тих, хто ще не є ФОПом, єдине зобов'язання зареєструватися ФОПом і фізичним особою-підприємцем і перебувати в такому статусі не менше трьох років.
І ну, ми в основному розглядаємо таких, цей грант в основному розглядаємо для тих осіб, хто вирішив стати самозайнятою особою для того, щоб придбати якесь обладнання, інвентар. Ну, тобто, відповідно, все те, що допомогло б реалізувати цю бізнес-ідею, яка у такої людини є. І друга новація така у нас, ну вже не дуже новація, до речі, мені дуже приємно, що Чернівецька область є в лідерах саме серед таких, такої категорії грантерів, це наші молоді грантери. Це наші хлопці і дівчата, яким ще не виповнилось, яким є до двадцяти п'яти років включно. Вони можуть отримати грант в розмірі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на започаткування або розширення власної справи, як я вже сказала. І це єдиний вид без зобов'язання створити робочі місця. Так як ця людина молода, ну, ми розуміємо, що, можливо, ще не варто покладати обов'язок створювати робоче місце, щоб така людина брала на себе відповідальність за ще когось, за свого найманого працівника. І на саме втілення своєї бізнес-ідеї такі, такі хлопці-дівчата можуть отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень. До речі, це єдиний грант, який після, є, після реалізації якого, якщо така реалізація буде успішна, якщо всі умови будуть виконати, виконані, три роки така людина молода буде фізичною особою підприємцем, тут ця умова є обов'язковою, вона не прибирається. У три роки ФОПом, і якщо все виконано, то така людина може скористатися ще раз нашою грантовою програмою. Це єдиний вид такий гранту, який може, можна продублювати, повторити потім знову, бо попередні гранти, вони тільки один раз, ну, за життя, принаймні на сьогоднішній день так виписано. Тому запрошуємо всіх молодих, молодих хлопців і дівчат, хто хоче, як, хто має, хто мріє про свій бізнес. Я розумію, що це можлива сума зараз сто п'ятдесят тисяч гривень не надзвичайно висока, але і вимоги до наші теж, вони, як я вже сказала, досить такі лайтові і не дуже такі жорсткі. Тому, хто хоче започаткувати, я думаю, що це прекрасна така допомога від держави на, саме на започаткування. І е, буквально декілька слів про грант для наших військових і членів їх родин. Ми так само адмініструємо вже два роки цю програму, маємо певні успіхи в ній. І е, що таке грант для військових членів родин? Е, тут умови більш е, такі, е, знову ж таки, лайтові. Якщо е, такий військовий або член родини, це чоловік або дружина, обов'язково мають бути. Якщо він хоче отримати гроші на започаткування або розвиток масштабування свого бізнесу до двохсот п'ятдесяти тисяч, то він повинен працевлаштувати одну людину, і п'ятсот тисяч, півмільйона, то це за, за умови працевлаштування двох людей.
Крім того, в рамках цієї програми грантування є можливість отримати до мільйона, від п'ятисот тисяч до мільйона, але тут уже саме грантоотримувачем повинен бути сам учасник бойових дій чи учасниця бойових дій, не член родини. І умова гранту є ще такою, що оцей проект, який виписаний саме в бізнес-плані, він повинен покриватися на сімдесят відсотків грантом до мільйона і передбачено тридцять відсотків власних коштів, які повинен такий грантоотримувач вкласти в цей проект. Це є обов'язковою умовою. Крім того, рік до того, до, до моменту подання і отримання гранту, такий військовий, військова повинні бути зареєстровані фізичну особу підприємства. Тобто під час не припиняти свою реєстрацію ФОПом під час ведення бойових дій, під час свого саме мобілізації, моменту мобілізації.
Тобто державою передбачений ряд грантів, якими може скористатися різні особи, так, незалежно від роду своєї діяльності, від сфери своєї діяльності, так?
Так. Так. Так, так. Просто задля військових це більш такі виписані, як я сказала, більш сприятливі, скажімо так, легші умови, враховуючи їх неоціненний вклад взагалі.
У такий непростий період війни, повномасштабного вторгнення, більшість роботодавців скаржаться на відсутність фахівців, бо навіть називають це кадровим голодом. І, власне, для задоволення кадрових потреб роботодавців Центр зайнятості пропонує їм професійну підготовку безробітних та навчання за ваучерами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, дійсно, ми дуже чітко усвідомлюємо, що, на жаль, служба зайнятості на сьогоднішній день не може задовольнити всі кадрові потреби нашого бізнесу, наших роботодавців. Це є факт. В країні дійсно існує кадровий голод. Ми зараз, ну, я би не хотіла зараз аналізувати причини, вони всім зрозумілі і відомі. Переважна більшість, особливо в частині тих професій, які, ну, традиційно вважалися чоловічими, бо у нас не можна, ну, ми, ми не, не, не можемо якось е, робити якісь такі розмежування чоловічі, жіночі, ні. Всі професії, кожна людина може здобути будь-яку професію, у нас цього обмежень немає. Але, тим не менше, є такі традиційно жіночі, традиційно чоловічі.
Так, суспільство звикло, що є все ж е, професії, е, які так, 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 більшість чоловіка.
Да, дійсно, на жаль, це так. І от там, де, ну, скажімо так, ці професії, які потребують такої, можливо, якоїсь чоловічої сили більше, фізичного навантаження, то вони, звичайно, взагалі зараз в топі. І дуже багато роботодавців шукають саме чоловіків, саме на такі професії.
Що служба зайнятості, враховуючи те, що я сказала, що служба зайнятості реально може зробити для роботодавця? Звичайно, це навчання, перенавчання. Тобто, якщо у роботодавця є певне, певна така людина, працівник, але їй з тих чи інших причин не стає кваліфікації, то ми можемо долучитися до, саме до навчання або перенавчання такого працівника. Це стосується і тих, хто перебуває у нас на облік як шукачі роботи, як безробітні, і тих, хто, хто вже, ну, так би мовити, так би мовити, є вже на прикметі у роботодавця самого. Тобто, якщо ми говоримо про навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації наших безробітних, то таке, то такі, таке навчання відбувається за сертифікатами. Ми формуємо відповідну групу, це для наших безробітних, які перебувають у нас на обліку. Ми формуємо групи, може бути індивідуальне навчання, навчання в наших центрах професійно-технічної освіти, Державної служби зайнятості, це може бути навчання в наших учбових закладах, які розташовані у нас на теренах нашої області, тобто різноманітні моменти, більше ста сорока професій ми можемо навчити, перенавчити, підвищити кваліфікацію. Якщо мова йде про навчання за ваучерами, то це таке навчання запровадження сам, запроваджене для тих, хто не є на обліку Державної служби зайнятості, тобто вони не є безробітними офіційно. І вартість такого ваучера, власне, як і сертифіката, на сьогоднішній день становить тридцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Це так само така сума, вона не є сталою, вона буде підвищуватися відповідно до мінімумів, яких, мінімальних стандартів, які є в державі. На сьогоднішній день, як я вже сказала, це тридцять тисяч вісімсот двадцять гривень, і для того, щоб отримати ваучер, необхідна така низка умов. Це або така особа має мати сорок п'ять років і більше, і мати за умови наявності п'ятнадцять, мінімально п'ятнадцять років страхового стажу. Така вимога не стосується щодо наших внутрішньо переміщених осіб за умови відсутності підходящої роботи. І така вимога не стосується наших учасників бойових дій, тих, хто демобілізувався. Тут так само ваучер може бути виданий без врахування саме наявності того страхового стажу і віку особи. Крім того, особи з інвалідністю можуть скористатися так само незалежно від віку і, і наявності страхового стажу. Це такі основні категорії, там є ще деякі категорії, які можуть отримати ваучер на таких, на таких саме умовах. Що стосується далі, людина сама обирає навчальний заклад, в якому вона хоче навчатися. Як я вже сказала, це може бути і підвищення кваліфікації, різноманітні курси. Головне, щоб ці всі заклади були в переліку Міністерства освіти і науки, Вони є у них на сайт цей перелік. Якщо такий, такий учбовий заклад є в такому переліку і спеціальність, на яку людина хоче навчитися, перенавчитися, так само є в, в такому аналогічному переліку, то все, ваучер може бути виданий.
Ці навчальні заклади знаходяться по всій території України, так?
Да, звичайно, немає обмежень будь-куди, і ми, от Чернівецька обласна служба зайнятості може видати ваучер для навчання в іншому регіоні, це не є обмежень в цьому плані немає ніяких.
А скажіть, будь ласка, чи можна пройти навчання онлайн?
А, ви знаєте, останній час дуже багато закладів саме так і працюють, враховуючи безпекову ситуацію. Це абсолютно є прийнятним. І е, єдине, що кожен учбовий, учбовий заклад, він якось сам собі вибудовує учбовий процес. І там, де є якісь практичні заняття, вони вже визначаються індивідуально по кожному. Тобто це потрібно обговорювати вже з самим учбовим закладом, в який спосіб вони бачать саме таке навчання, саме побудову учбового процесу. Але так, ці, дійсно це є. Переважна більшість, я з досвіду скажу, що частина онлайн, а частина практика. Це може бути як в учбовому закладі, так і у самого роботодавця, вони так само, так би мовити, така дуальна форма освіти. Тому це все можливі речі.
Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, особа отримала ваучер, утім, з певних причин не використала його, чи повинна вона у такому випадку повернути гроші?
Цікаве питання, і тут зразу два питання у вас в одному. Питання в чому? Що таке ваучер? Це, ну, це документ, який надає вам можливість звернутися до, скажімо так, до учбового закладу, а ми вже напряму, ми, ми не людині сплачуємо ці кошти.
Тобто кошти переходять одразу на навчальний заклад, в якому вона має проходити навчання.
Звичайно, звичайно, ми, да, ми, ми зв'язуємося з учбовим закладом, і е, відповідні договірні стосунки у нас є, і ми зразу перераховуємо на рахунок учбового закладу е, суму, яку е, відповідно до того кошторису, який виставляє учбовий заклад. Якщо сума навчання е, вона перевищує тридцять тисяч на сьогоднішній день, тобто суму ваучера, на яку ми можемо, яку ми можемо оплатити, то різницю доплачує або сам е, той, хто навчається, або роботодавець, ну тобто там вже такі варіанти ем, можуть бути деякі. Якщо не, не дотягує, так би мовити, до цієї суми, до тридцяти тисяч, ну такий ваучер ми оплачуємо і все, решта якби нікуди вона не, не, не дівається. Але я хочу зазначити, що це вже відповідальність особи, ми можемо видати ваучер, а особа повинна його реалізувати протягом ста вісімдесяти днів. Тому ми всім рекомендуємо спочатку поступити, ну спочатку дізнатися умови, потім сконтактувати з центром зайнятості обов'язково, і якось це все Необхідно, наші фахівці підкажуть, як це зробити правильно, тому що якщо людина візьме ваучер і не поступить, то такий ваучер він просто, ну, згорить.
Згорить.
Згорить. Про фінанси тут мова не йде, але людина більше не зможе за життя отримати таку допомогу від держави, як у вигляді ваучера на навчання.
А яка максимальна вартість може бути за навчання?
тридцять тисяч вісімсот двадцять гривень на сьогоднішній день.
тридцять тисяч.
І я хочу ще такий момент зазначити, що ваучер ми можемо видати не тільки на робітничі професії, це може бути і здобуття другої вищої освіти, так само магістра можна отримати теж за рахунок ваучерів.
Тож на цьому ми будемо завершувати. Нагадую, у нас в гостях була директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам і хочу буквально декілька секунд ще вашої уваги. Хочу анонсувати таку надзвичайно приємну подію. п'ятнадцятого травня у нас відбудеться всеукраїнський ярмарок вакансій. Ми це робимо одночасно на території всієї держави, і це буде дуже цікаво. У нас локації розташовані в місті Хотин, в Кіцмані, в Глибоці і у Вижниці. Запрошую всіх, буде цікаво, буде, ну, максимально продуктивно. І я впевнена, що дуже корисно як для роботодавців, так і для шукачів роботи.
Тож я з вами прощаюсь, побачимось на телеканалі ТВА. На все добре.